Тому, можливо, бачу, Сергій Гривко є вже присутній, так як Анатолій Остапенко. Можливо, давайте їх попросимо взяти.
І Анатолій Остапенко буде. Хто хоче нас?
Скажете, я.
Ось окремий учасники, да. Михайло Михайлович, не проти, якщо Сергій Гривко виконає функції секретаря, чи може ви хочете?
Ні, я хочу, але не можу. Через те тоді Сергія.
І тому будемо дякувати Сергію Дмитровичу.
Да, шановні колеги, дякую за довіру.
Ну, ще трішечки, може, почекаємо ще хвилину, щоб ми не підключилися.
Так, точно, почекаємо трошки, 2 хвилини.
Да, будь ласка.
Шановні колеги, звірка з присутністю. Третьякова Галина Миколаївна.
На місці.
Цимбалюк Михайло Михайлович.
Вітаю всіх колег з Риги. Ми в відрядженні з Тарасом Тарасенком тут. Парламентська закінчилася щойно Кримська платформа дуже успішно. Я думаю, що це ще один крок до наближення справедливого президента нашався, керівники парламентів багатьох держав, більше 50. Через те, я думаю, це досний крок. Я вітаю всіх нас з цим.
Вітаю. Привіт передавайте всім від комітету.
Да. Дякую, Михайло Михайлович, за роботу вам. Струневич Вадим Олегович. Струневич Вадим Олегович є присутній? Нема. Бабенко Микола Вікторович. Арсенюк Олег Олексійович.
Арсенюк присутній.
Так, Гривко є. Остапенко Анатолій Михайлович.
На місці. Добрий день, шановні колеги.
Неборак Ірина Петрівна.
Колеги, вітаю, Никорак присутня.
Дякую. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко Тарас Петрович.
Десь тут в кулуарах, думаю, може зараз долучиться, він планував долучатися.
Зрозуміло, дякую, Михайло Михайлович.
Я прошу застосувати до нього важелі впливу першого заступника.
<laughs> Тимошенко Юлія Володимирівна. Тимошенко.
Юлія Володимирівна у відрядженні з поважних причин не буде брати участь.
Зрозуміло, дякую. Циба Тетяна Вікторівна. Ага, відряджені. Добро. Значить, присутніх 6.
Треба будити. Що таке?
Галина Михайлівна, присутніх 6, відсутніх 5.
Ми можемо голосувати. Шановні народні депутати, це надзвичайно важливий законопроект. Він не є частиною організаційної реформи МСЕКу, тому що він стосується закону про права осіб з інвалідністю і захищає, підвищує права пацієнта, який сьогодні безправний при маршрутизації під час отримання цього статусу людей з інвалідністю. І я думаю, що надзвичайно важливо, щоб ми його у вівторок прийняли у Верховній Раді для того, щоб це була робота Верховної Ради як протидія і надання права людям з інвалідністю, права боротися за свої права, які не можуть свої права захистити, на відміну від там прокурорів і деяких інвалідність дуже швидко за хабарі. Тому нам потрібно ці права людей підвищувати, і надзвичайно важливо, щоб ми його прийняли, цей законопроект, і сьогодні в комітеті, бо його чекають вже, він поставлений в порядок денний на вівторок. Тому, шановні народні депутати, можемо починати? Михайло Михайлович, я в першу чергу до вас, щоб у нас був кворум, щоб ми провели табличку. Раджу з вами.
Ну, я думаю, що потрібно починати, можливо, ще Тарас долучиться.
Дякую. Михайло Михайлович, дати вам слово, вам зручно чи незручно, чи представити результати вашої роботи?
Ні, я готовий доповісти. Єдине, що я думаю, затвердимо порядок денний, через те, будь ласка.
Ну, порядок денний ми за дві доби передали. У нас на порядку денному одне питання – це підготовка до другого читання законопроекту 11225 на друге читання. Голова робочої групи у нас перший заступник голови комітету, голова робочої групи Цимбалюк Михайло Михайлович. Передаю вам слово по цьому питанню. Будь ласка.
Дякую, шановна пані голово, шановні колеги. 17 вересня 2024 року Верховна Рада прийняла в першому за основу проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення процедур проведення медико-соціальної експертизи, реєстраційний номер 11225, та доручила комітету допрацювати зазначений законопроект з урахування зауважень і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи та внести на розгляд Верховної Ради у другому читанні. Було проведено два засідання робочої групи з допрацювання зазначеного законопроекту до другого читання. Також окремо проводились консультації з Міністерством охорони здоров'я, з громадськими організаціями щодо положень цього законопроекту. Відповідно до статті 116 Регламенту України Верховної Ради України до законопроекту було підготовлено до другого читання, внесено 38 пропозицій і поправок, що надійшли від народних депутатів різних фракцій і груп. За результатами розгляду пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи було підготовлено порівняльну таблицю до законопроекту, яка містить усі внесені та невідкликані пропозиції, з яких 10 пропозицій враховано, пропонується врахувати, 3 враховано редакційно, 9 враховано частково і 16 відхилено. Врахованою пропозицією передбачено, що медико-соціальна експертиза проводить медико-соціальні експертні комісії першого, другого та інших рівнів відповідно до розподілу, визначеного Кабінетом міністрів України. Також пропонується, що рішенням МСЕК надається особі з мотивувальною частиною обґрунтуванням такого рішення. Пропонується встановити, що максимальні строки прийняття рішення за результатами медико-соціальної експертизи визначаються Кабінетом міністрів. Також пропонується, що Кабінет міністрів України встановлює перелік підстав, за якими засідання медико-соціальної експертизи проводяться в дистанційному форматі або організовуються виїзні засідання. В проекті закону передбачається можливість присутності на засіданні медико-соціальної експертизи комісії адвоката особи, її законного представника та або лікаря, або фахівця з реабілітації у сфері охорони здоров'я. Також пропонується надати право здійснювати відео, аудіофіксацію засідання медико-соціальної експертизи комісії щодо особи встановлення технічних засобів. Виписано з використанням технічних засобів. Виписано механізм оскарження рішення медико-соціальної експертної комісії. Пропонується передбачити можливість позбавлення голови та членів МСЕКу членства в комісіях будь-якого рівня та право виконувати відповідні функції з підстав, визначених в порядку Кабінетом міністрів України. Мною, як головою робочої групи, за результатами напрацювання робочої групи додатково внесено три комітетські правки, які викладені у висновку комітету та які пропонується схвалити. Це поправки, які містяться в порівнянній таблиці за номерами 12, 27 та 35. Набрання чинності пропонується передбачити з дня наступного з днем після дня опублікування закону. При цьому Кабміну Надається доручення у місячний термін привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом. Враховуючи зазначене, прошу схвалити текст порівняльної таблиці з пропозиціями і поправками народних депутатів України, врахувати також поправки за номерами 12, 27 та 35 та рекомендувати Верховній Раді України зазначити законопроект прийняти у другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками. Шановні колеги, насправді проводилися консультації і мною, і головою комітету, з представниками МОЗу, громадськими організаціями. Якщо сказати, що ми знайшли повністю порозуміння, то це складно, тому що завжди громадські організації, при всій повазі до них, інколи відстоюють різні позиції. Але, як на мене, в разі ухвалення цього законопроекту це буде перший крок щодо захисту громадянина, його соціальних прав у МСЕКу. А як на мене, воно ще дасть політичний сигнал, бо ми знаємо, є доручення президента щодо Кабміну, який має підготувати все-таки комплексний закон про реформування МСЕКу. Мені видається, це буде перший політичний крок, що Верховна Рада дає такий посил, і ми готові і надалі розглядати питання щодо удосконалення роботи МСЕК. Дякую, шановні колеги. Галина Миколаївна, вам
Дякую. <clears throat> Дякую, Михайло Михайлович, що знайшли можливість як голова робочої групи донести нам і напругу, яка була під час підготовки цього законопроекту. У мене лише питання. Ми поправку 35, розділ 2 законопроекту пропонуємо викласти в редакції, щоб цей закон набував чинності з дня наступного за днем його опублікування. Це саме правка, яку ми змінили після того, як вчора, позавчора вийшов указ президента щодо ліквідації МСЕКів з 1 січня наступного року. Ми передбачали раніше, що цей законопроект вступить в силу через 3 місяці. Зараз пропонується від комітету, щоб ми на комітеті зробили таку поправочку, щоб закон вступив в силу зразу. Зразу ж, як тільки його підпише, оприлюднить.
Так, і я прошу вас і колег підтримати цю правку. Навколо неї теж були дискусії, але виходячи з обставин, які складаються, це буде правильно. Тим більше така практика написання законів існує. Дякую.
Да. Дякую, Михайло Михайлович. Шановні народні депутати, до нас надійшли схвальні листи від міністерств і відомств, від Міністерства охорони здоров'я, від Міністерства соціальної політики, від Міністерства у справах ветеранів. Я водночас хочу наголосити, що не всі, як і казав Михайло Михайлович, що ми не всі питання вирішили. Зокрема, залишається вимога лікарів щодо... Лікарі це вимагають, цього нема в постановах Кабінету міністрів. Водночас медичне обстеження перед отриманням інвалідності, особливо коли це стосується другої та першої групи, майже завжди людина, пацієнт має перебувати в стаціонарі. Але ми домовилися з Міністерством охорони здоров'я, що вони подивляться, як змінити постанову 1317 в цьому сенсі. А також відсутнє право у людини самостійно подавати документи до МСЕКу. Ми це дискутували дуже детально. Наразі документи передаються через ЛКК, але МОЗ теж пообіцяв взяти це в опрацювання під час підготовки великої реформи. Крім того, є ще дві речі, які теж не ввійшли до нашого законопроекту. Це ми теж довго дискутували. Ви знаєте, що МСЕКи сьогодні надають коли рекомендації щодо того, на якій роботі має працювати людина, і ці рекомендації бере до виконання як імператив роботодавець. Ми в законопроекті 5344-д зробили разом з компаніями, нашими громадськими організаціями, щоб були не рекомендовані, а тільки лікар визначав те, що заборонено в цьому стані людині, тобто те, що водночас для того, щоб не створювати між цими законами якусь таку змагальну умову, ми мусимо прийняти цей, а потім дивитися на 5344, тому ця норма поки що не увійшла саме до цього законопроекту. І, відповідно, четверта дискусія, яку ми проводили і особисто з міністром охорони здоров'я, щодо відповідальності лікарів, які недоброчесно відносяться до свого функціоналу під час роботи в МСЕКах, коли це буде виявлено, для того, щоб у лікарів була в тому числі і професійна відповідальність, а саме відкликання права на роботу впродовж 6 місяців, 3 місяців, 3 років, 1 року. Це вже Кабінет міністрів і Міністерство охорони здоров'я має проговорити в своєму середовищі. Водночас на сьогоднішній день безвідповідальність тих, хто надає людині чи не надає той чи інший ступінь інвалідності, це теж сьогодні є вадою нашого законодавства. Цього сьогодні не передбачено цим законом. Водночас я ще раз хочу наголосити, що ми прописали в цьому законі багато нових правозахисних речей, як людина може відстоювати свої права. Шановні народні депутати, є необхідність послухати ще когось, чи можемо переходити до голосування?
Я думаю, що можемо переходити до голосування. Всі висновки є, всі на висновки надані, тому давайте.
Дякую. Тоді, Михайло Михайлович, ви не проти, щоб ми переходили до голосування?
Я категорично вимагаю цього.
Дякую, Михайло Михайлович. Тоді я прошу пана Сергія Гривка, який сьогодні виконує функції секретаря на нашому засіданні, провести голосування щодо узгодження та погодження таблички. Тобто ми вносимо порівняльну таблицю, про яку нам розповів Михайло Михайлович по законопроекту реєстраційний номер 11225 на розгляд Верховної Ради України. Ми робимо цю правочку щодо вступу закону, набрання чинності законом з дня наступного за днем його опублікування і рекомендуємо Верховній Раді України зазначений законопроект прийняти у другому читанні та в цілому. Доручаємо першому заступнику голови комітету Цимбалюку Михайлу Михайловичу виступити на пленарному засіданні Верховної Ради України з цього питання. Будь ласка, прошу провести голосування.
Шановні колеги, прошу голосувати за пропозицію Галини Миколаївни, <clears throat> шановної Галини Миколаївни і Михайла Михайловича. Галина Миколаївна, прошу.
За.
Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
Плюс. Струневич Вадим Олегович є? Нема. Бабенко нема. Арсенюк Олег Олексійович.
Арсенюк за.
Плюс. Гривко Сергійович, Сергій Дмитрович за. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
Никорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
Плюс. Тарасенко Тарас Петрович. Тарасенко.
Тарасенко за.
Плюс.
Тарасенко за.
Да, дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна нема. Відряджені. Циба Тетяна Вікторівна. Відряджені. Сім за.
Дякую, пан Сергій. Шановні народні депутати, у мене ще прохання тези для комунікації з пресою, бо це надзвичайно сенситивне питання. Якщо хтось не отримав, то я прошу направити, наприклад, Нікорак Ірині, щоб вона була в курсі, народним депутатам, «Слуг народу», щоб у нас оці тези були у всіх. І ще раз прошу всіх комунікувати активно, тому що це ситуація надзвичайно сенситивна і дуже багато нерозумінь, що це не реформа безпосередньо організаційної структури МСЕК, що це права пацієнта, права людини з інвалідністю, яку ми хочемо цим законопроектом терміново захистити, прийнявши цей законопроект, і далі працюємо над реформою вже МСЕКів безпосередньо. Я прошу всіх просто комунікувати з цього питання. Дякую всім, що ми зібралися, хоча хтось у відрядженні, у когось там 3 години ночі. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава, дякую.